Добрий день. Так, ми у лісі, але нас не вивезли сюди через нашу роботу. Ми просто тут тимчасово працюємо. Адже сьогодні разом з вами у програмі "Робоче місце" завітаємо до волинських лісників і побачимо, як вони працюють не лише над тим, щоб е, чистити ліси від е, уже пошкоджених дерев, як вони переробляють їх, а й як лісники волинські працюють над тим, щоб ліс був комфортним і чистим для вас, коли ви сюди приходите. А як це все працює і відбувається насправді, ми зараз з вами і побачимо. Олександр Афонійович, ви відповідаєте лише за цю рекреаційну зону, чи у вас таких багато боровичків?
Ну, такий боровичок в даному вірно мені під керівництво лісництва один. Один рекреаційний такий пункт, який створений біля такої проїзної траси. Ну, але практично кожен майстер лісу має свій куточок такий лісника, де є бесідка і можуть люди просто відпочити в лісі.
Я так зрозумів, що вона нова.
Ні, це рекреаційний пункт, я наскільки пам'ятаю, вже йому, можливо, біля сорока років. Просто він час від часу відновлюється, такі невеличкі реконструкції робимо, що якісь нововведення вводимо, але практично вже це не є новизна тут. Це він вже існує біля сорока років.
Ого, немало. Покажіть, що тут є.
Ну, як ви бачите, тут в нас е, розміщено такі кілька бесідок альтанок, е, є такий дитячий майданчик, який там із гірки складається, із гойдашок, е, така гойдалка є. Ну і місця, відповідно, культурні для вогнищ, як і в будь-якому рекреаційному пункті, все, що для нормального, активного і пасивного відпочинку людей.
Я бачу, що навіть і смітники є.
Тому що люди приїжджають, відповідно, сюди з чимось і їжу споживають, відпочивають, відповідно, десь мусить це все прибиратися. Є от мусорнички, вони в червоному кольорі пофарбовані, щоб люди бачили, кидали зразу в очі. Так як враховуючи те, що приїжджають порядні, виховані, можливо, просто приїжджають самі, бачать саму чистоту цього рекреаційного пункту і вже, можливо, совість не дозволяє її порушувати.
Ви самостійно підтримуєте цю територію, чи у вас є якісь помічники?
Ні, ну, даний рекреаційний пункт знаходиться на майстерському обході, скажімо так. Відповідно, тут є майстер даної дільниці, який просто регулярно кожен день перепровіряє саму чистоту. Тому що люди відпочивають кожен день, і, відповідно, він мусить це робити, тому що це входить в його обов'язки. Підтримати чистоту в обході.
А оці от всі альтанки, ви їх самі будуєте власноруч чи десь замовляєте все ж таки?
Ні, в нас свій час вони були зроблені власним виробництвом в Родоцькому лісгоспі, то все це створене нашими силами, скажімо так.
Ми е, бачимо те, що тут е, рубають дерева. А для чого? Це на продаж чи чистка лісу?
Ні, це е, головне користування, рубка головного користування, це промислова заготівля деревини. Ну, тут далі ця деревина, яка зрублена, виставлена на аукціони. Перевагу даємо внутрішньому ринку, своїм е, споживачам. Після того, що не продано було на аукціоні, ми його, це не ліквідна якась деревина, шукаємо десь ринок збуту на експорті. От ви знаходитесь на ділянці борового лісництва, ви бачите, рубка проведена, неліквідна маса забрана, стоїть в кучі, після чого, як рубка уйде, заходить сюди щепобойна машина і дану гіляки перебивається на паливну щепу для подальшим використанням енергети... ну, палив.
Брикети робити, так? Для опалення чи ні?
Ні, це щепа, яка вона подається, вона перемільчається і подається в котли, ну, для спалювання вона подальше.
Тут е, залишаються б- пеньки, <laughs> ну так грубо кажучи, а потім сюди засаджується новий ліс.
Да, да, робиться підготовка ґрунту і на весну буде зроблена посадка лісних культур. М.
А, а що будете садити? Берези чи сосни?
Ні, будемо садити те, що зрубали, те будемо і садити. Буде супер... Ну, у нас тут є на поліській зоні переважаюча головна порода сосна. Так ми не будемо підтримувати тут сосну, посаджувати і доглядати в майбутньому за нею.
А давайте підійдемо до е, самої деревини. Е, ч- Часто от люди думають, ну навіть коли виїжджають в ліс, скільки їм років, от скільки цей ліс ріс тут до того, як його, ну, зрубали.
Дивіться, промислове, є у нас дві групи лісів. Є перша група лісів, друга. В першій групі лісів сосна рубається сто і вище років. В другій групі промисловій є в експлуатаційних вісімдесят років. Тобто даній сосні є вісімдесят і більше років. Якщо більш точно визначити, скільки на вісімдесят два вісімдесят п'ять років, можна порахувати кільця. Кожне кільце, річний приріст, це рік є дерево даній сосні. Я думаю, що неї поверх вісімдесяти років.
Ну, це, це багато. І скільки потрібно, якщо уявити, ще часу, щоб е, виросли нові дерева. Але це ж і потрібно для лісу, тому що потім, я так, е, ну, я наскільки розумію, то потім дерева м, вмирають, тобто вони самі по собі зникають, чи ні?
Ну, дивіться, ну так як є в суспільстві, людина народжується, росте і потім приходить вік, коли вона помирає. Так само є в дерева, так, той самий вік. Коли воно народилось, коли його посадили, коли його доглядають, і приходить вік стиглості, рубки, коли його треба. Якщо ми його вчасно не приберемо, воно з деяким часом воно втрачає свою категорію придатності. І воно стає з ділового, якого можна заробити більше коштів, воно стає дров'яним і воно йде зовсім в друге назначення. Якщо можна його зробити, от ми бачимо, є якісь гарні колоди, що з його можна столярну вибрати для виготовлення, наприклад, вікон, дверей, то якщо воно постоїть ще там, умовно, років двадцять, тридцять, сорок, воно піде в неї ситуватись гниль стовбурова, і воно буде неякісне, і воно вже буде для столярного, воно тільки піде тоді вже на виготовлення тех, ну, техсировина, так звана, для виготовлення плитних матеріалів.
Тобто воно вже буде непридатне для цього. Іван Петрович, розкажіть коротко е, про те, для чого потрібні взагалі ці бірки.
Е, Кожній бірці присвоюється характеристика на лісопродукції. Тобто бачимо бірку, і пише третій сорт і діаметр по двадцять шість, по-моєму. шість не, пишеться остання цифра. Якщо двадцять шість, значить шість, двадцять вісім, вісім, остання цифра. Е, Присвоюється для того, щоб е, ці, ці дані всі е, за допомогою номера бірки, е, скажімо так, їх е, автоматизувати і зап-, і
І систематизувати, щоб знати про ліс все, так?
Так, так, дійсно, правильно, так. Систематизувати за допомогою н-, е, номера бірки, е, можна визначити походження деревини за допомогою бірки, де вона була заготовлена, який сорт, який лісорубний квиток, це досить важливо, е, підставою для рубок, від чого була. Ну,
Іван Петрович, ми бачили, як друкуються супровідні документи там в, в кількох варіантах. Вони потрібні для того, щоб поліція контролювала, ну, щоб вантаж можна було спокійно перевезти, чи ні?
і не тільки, плюс це, але не, не тільки. Ві-, для подачі звітності, відповідно, е, л-, е, лісничому майстрому, що він міг потім цей ліс на основі якогось документу списати. Що є документ, я його продав або вивіз для подачі звітності. Ну і відповідно, щоб, е, також попередити незаконну, незаконне вивезення деревини, не-, незаконні рубки. Е, і відповідно, ну, діє, дотримуючись чинного законодавства, постанова Кабінету міністрів, перелік до обов'язкових документів, Т Т Н ліс. Вивозять ліс на промсклад, е, для власної переробки або для реалізації споживачу, так як ми бачили, що в ділянку автомобіль великий не може заїхати. Е, обична реалізація, ну, постійно реалізація відбувається вели-, великогабаритними автомобілями. Він, він сюди не може доїхати, тому відповідним транспортом вивозиться на промсклади і далі реалізація відбувається або на промсклад, повторюю, для власної переробки. Крапка.
Поняв, дякую вам.
Зупинила міліція. Машину перевіряє документи, є, бачите, бірки. Якщо не хочете провірити, наприклад, люба бірка, любий громадський діяч, будь-хто. Сайт він є в вільному доступі для любого.
А яка там адреса?
Я, я зараз укрфорест крапка ком. Бачите, якщо є інтернет, далі вводимо яку бірку, кажіть, любу.
Ну, давайте ось цю, яку найбільше видно.
Оцю, так? Ну, продиктуйте, будь ласка, дев'яносто шість.
дев'яносто шість, двадцять сім, шістдесят п'ять, тридцять.
сім. Волинське О Л М Г, тобто кому підпорядковується, Городоцький лісгосп, Городоцьке лісництво, продукція пиловник. Пиловник, ясно, що пиловник, третій сорт. Сорт, діаметр двадцять два. Бачите, двадцять два. Все заходиться, тобто можна вважати, що це є законно зрізана деревина. Тобто, якщо заходиться з цією програмою, і можна взяти Т Т Н накладну, побачити, звідки їхав ліс. Якщо Городоцьке лісництво, городо, е, да, Городоцьке лісництво йде. І все це легко перевіряється. Будь-хто на вільній основі, будь-який громадський діяч, активіст.
А часто поліція перевіряє такі машини?
Часто, дуже часто. Зараз, як це набуло великого розгулу скандали, що незаконно рубають, тобто це поперед-, попереджує значно і д-, більше виявляємо таких випадків. Далі вони складають, і, ну, далі більш детально все це йде.
Також волинські лісники мають сучасні засоби, щоб слідкувати за пожежами в лісі, які ми зараз з вами і побачимо. А також поспілкуємося із начальником Волинського обласного управління лісового і мисливського господарства Олександром Кватирком. Одна камера чи є кілька десь в лісництві?
Три. Три. Три по- є три в лісництві. В Боровому лісництві є, там, де ми сьогодні були, в Новій Руді є. О, і тут третя камера. Якраз ці, ці три камери покри- перекривають одна другу повністю лісовий масив. Також допомагаємо сусідам, де примикають наші ліса. М.
Сучасні лісники.
Пожежу краще попередити, як неї потім локалізовувати.
Ну так.
Тобто вчасно не виявити, щоб чим менше очаг возгорання, щоб вона сильно не пожежа. Ну, ви всі знаєте, що верх, верхова пожежа дуже швидко поширюється, низова вона чуть слабше. Для того є сучасні засоби, щоб неї вчасно виявити.
Олена Степанівна, ну дай Бог, звичайно, щоб ніяких пожеж не було, але е, були такі випадки, що ви виявляли там дим якийсь чи ще щось?
Було такі випадки, от, наприклад, ранньою весною люди палять якісь свої старі трави, якісь там побутове сміття. І буває так, що по камері виявляємо десь таке невеличке задимлення і бігом дзвонимо До лісничого чи там до лісника виявляємо точні більш-менш градуси і напрямок. І тоді бігом майстер лісу їде, дивиться, виявляє ту вогнище того спалаху і ліквідовують. Ну, але у нас зараз населення дуже свідоме. Вони буває так, що самі повідомляють, або бігом десь у лісі, якщо ходять за грибами, бігом самі гасять, потім дзвонять. Ну, на щастя, можна постукати, що таких великих пожеж немає. На щастя.
Ну, це, це добре.
Ну, але це завдяки такому, такій інновації, таким камерам спостереження, що можна, ну, зразу ж виявляти і з точністю як до одного метра, можна сказати.
Ну, як ви кажете, це ще й завдяки людям.
І завдяки людям, так, да, люди нас свідомі, хороші, таких підпалів теж ніби немає.
Які...
Людьми живемо дружно.
Скажіть, е, всіх, напевно, буде цікавити, скільки все ж таки е, лісу продає от е, Волинь, ну, зокрема, скільки на ньому заробляє?
На сьогоднішній день місячна реалізація в середньому становить шістдесят-сімдесят мільйонів гривень. Тобто у нас займає відсотків тридцять сім експорт і шістдесят три відсотки внутрішній ринок.
Нам сьо- сьогодні говорили, що все ж таки український ринок в пріоритеті. А ще скажіть, от, е, куди ці гроші е, да, ну, направляються?
На сьогоднішній день в нас йдуть кошти на розвиток лісового господарства, на розвиток, на утримання, на сплату податків, на лісовідновлення, на охорону і захист лісів. Тобто на всі ці завдання, які ми плануємо на початку року і щоквартально.
Е, Тобто за ці кошти, от, е, ми бачили там е, зони відпочинку, це теж е, за це.
Рекреацію, це називається, в рекреацію вкладається. На сьогоднішній день у нас є сто чотири рекреаційних пункти, вони на цього, цьогорічно вісім збудовано нових. І ми на цьому не зупиняємося, тільки продовжуємо. Якщо ви бачили сьогодні по дорозі, це отакі рекреаційні за цей рік ще повинно побудуватися чотири рекреаційних пункти.
Ну, е, рекреаційні е, пункти ми бачили, дуже гарно все. А, а і де, де, як ви обираєте місце? Там, де люди найчастіше зупиняються, ну, е, поза цими пунктами, чи як?
Ні, там, де найчастіше зупиняються люди, де людьми облюбовані місця. От.
Ну, і, і, і спитаю е, таке найпростіше, але все ж таки, які п- плани в лісового господарства?
Напевно, най-, найбільші плани – це відновити повагу до лісівників. Це на сьогоднішній день. Бо де, де не візьми, де, де не повернися, це лісники. Лісники, значить, коли ліс, значить, певні зразу проблеми. Позитиву мало хто бачить, а всі бачать один негатив. От, а на сьогоднішній день ми стараємось вести господарство так, щоб не було нехороших розмов.
Зрозуміло, дякую тоді вам. Сподіваємось, що Волинський ліс буде рости і рости. І заробляти для нас гроші. Це теж важливо.
Сьогодні ми з вами побачили, як працюють волинські лісники. Не лише тоді, коли доглядають за лісом, а й коли його рубають. На жаль, але кажуть, що це потрібно. А от куди ми завітаємо наступного разу, ви побачите вже у новому випуску програми "Робоче місце". Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливі!